Херсонський державно-аграрно-економічний університет запрошує вас доєднатись до святкового флешмобу "Вишиванка – твій генетичний код". Вже традиційно у третій четверг травня українці відзначають День вишиванки. Цьогоріч ми святкуємо його п'ятнадцятого травня. Одягати вишиванки можна на роботу, на свята, нагадати, що вишиванка є сучасною. Це вишиті сорочки, спідниці, сукні. Вона пасує сучасним красуням так само ж, як і триста років тому нашим пращурам. Україно, вдягни вишиванку, пригадай, як колись було. Її гордо носило місто і пишалося кожне село. Україна, носи вишиванку, в будні і свята носи, бо ніде не знайдеш більше в світі неповторної диво краси.
Свято вишиванки нас усіх гуртує, ми за мир у світі, нас краса чарує. Вишивала мати сину вишиванку, хрестиком узори прокладала зранку. Захисти їх, Боже, збережи й помилуй, вони там за волю, за Вкраїну гинуть. Чорну нитку в руки матінка не брала, жовту і небесну крізь червону клала.
Сорочка-вишиванка Надія Красоткіна. Сорочка-вишиванка модно й гарно, всі різні, двох однакових нема. Як і людей знайти подібних марно, однакових нема, усе дарма. Робота кожна індивідуальна, узор чи колір треба замінить, для сина він тепер уже сакральний, це оберіг, що завжди захистить. Вкладає мати душу в вишиванку, і вся любов у хрестиках живе. Буває, що й не ляже до світанку, а за вікном он місяць вже пливе. І заглядає в хату, заглядає, свій промінець, мов ниточку дає, а мати її часу не помічає, все вишиває і думає своє.
Розквітала вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва. В цій сукні все: і голос мами, і батьківські наставницькі слова, і пісня українська колискова, світанки фантастичні на полях. Я одягаю вишиванку знову, і серце в грудях, наче вільний птах.
Давня, як війна. Три. Стара сорочка давня, як війна. Сорочка наша вишита хрестами. Минулі війна пам'ята вона, не стерлись біль і квіти за літами. У ній справляли, може, весілля. Я ж одягну її у час воєнний. Стара сорочка нині звесіля, бо є в неї те, що зветься незнищенним. Крізь сотні літ свободи дух живий, крізь тисячі років лунає пісня. Воєнний досвід у нас усіх старий, бо з ворогом сусідом все вже
Вишиванка рідна, ну хіба ж не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка.
В ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися, в ній в узори квіти, що були щасливі і сміялись діти, а веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки. Рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? Вишитій вишиванці нам завжди модно і красиво.
Вишиванко, моя вишиванко, скільки в тобі любові й тепла, темні ночі і сонячні ранки, і калиновий обрій села, барвінкова стежинка від хати, синя ниточка – джерело. Вишиванко, моя вишиванко, вишивалася ти на добро. Вишиванко, моя вишиванко, в нас з тобою ще безліч доріг, та куди б не водили дороги, повернемось на рідний поріг.
Старі сорочки, наче оберіг, вони із нами йдуть до перемоги. За тих, хто зараз і раніш поліг, за тих, хто відрива чортячі роги, за тих, хто захищає кожну мить, несімо енергетику народу, бо Україна ж вічно буде жить, цінуймо її історичну вроду.
Вийди, вийди, Іваночку, заспівай на весняночку, зимували, не співали, весни дожидай. Весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла, старим бабам по кийочку, а дівчатам по вінок. Звила я віночок вчора, із вечора, із вечора, зеленого барвіночку, та й повісила на кілок. Ой, матуся моя вийшла, та віночок зелен зняла, та віночок зелен зняла, та не любові дав. Коли вже я те знала, я би його розірвала, я би його розірвала, ніж не любові дав.